Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні ми будемо робити пересадку, будемо робити обробку сукулентів. Це хавортія, яку я придбала в магазині Епіцентр, з Епіцентру хавортія. І зараз я покажу, як я роблю обробку рослинок з магазину, з Епіцентру. Хавортія, от така гарна дуже рослина. От, вона досить витривала. Це така куртиночка буде. Я не буду її розділяти, чіпати, я просто хочу убрати ґрунт, в якому вона росла, магазинний оцей ґрунт з магазину. Тут треба дуже ретельно, обережно очистити ґрунт і не е, травмувати у хавортії дуже міцні корінчики. Хоча я так зрозуміла, що ці корінчики хавортії з легкістю позбавляються їх, якщо несприятливі умови, вони забирають усе корисне з цих корінчиків і можуть їх відкинути дуже легко. І з-, заново, заново відростити нові. От. І з цією хавортією, що я буду робити? Я забираю повністю ґрунт, очищаю корінчики і буду її обробляти, занурювати повністю в розчин із препаратами від шкідників, від бактеріальних грибкових інфекцій. І надалі вона буде знаходитись на просушці приблизно тиждень або два тижні. Просто без ґрунту на просушці. Хавортії дуже витривалі рослини, вони можуть знаходитися без вологи, без ґрунту досить довго. Можуть навіть втратити корінчики, але вони з легкістю нарощують нові корінчики. І з цієї картинки я хочу, мрію зробити велику таку хавортію. Періодично її буду перевалювати.
Ще для хавортів треба мати такий великий горшечок. Не, вони не такі, як, наприклад, кактуси, вони полюбляють такі високі, такі великі горщики, бо кактус там приблизно вибирається на один сантиметр більший горщичок і перевалюється. А от хаворті можна брати і на два сантиметри більше горщичок, у них дуже сильне коріння. От. І ще треба дивитись, щоб ґрунт у хаворті не був запресований дуже сильно, такий плотний, щоб він пропускав коріння і він був рихлий, дійсно рихлий. От, бо хаворті люблять, щоб було більше повітря у ґрунті, вони тоді гарно ростуть дуже. Ну, так, ретельно. Треба забрати всі е, такі корінчики старі, старі листочки. Це дуже красива хавортія, дуже такі здорова рослина. Ось бачите, це старий листочок, я його хочу вийняти обережно, щоб він не був розплідником грибочків, грибкової інфекції або бактерій. І в ньому не ховалися шкідники, комахи. От. І взагалі в сукулентів дуже гарно треба дивитись, вчасно забирати відмерші листочки. От. Старі листочки знімати, бо це є розплідником для інфекцій, для хвороб, для різних комах. От. І також в епіцентрі я придбала таку рослинку, це живе каміння називається, воно літопс. Мені сподобався цей літопс, він такий сочний. Я багато інформації чула, що літопс не можна чіпати, що в них дуже погано ці корінчики відновлюються, що... Але я вирішила чіпати його, бо тут є ураження. Цей літопс, він має ураження грибкове, я так розумію. Загнився в нього листочок. От. І це через оцей ґрунт, мені так здається, він дуже довго тримає вологу.
Я його повністю буду забирати. Я йду на такий ризик, хочу зняти повністю цей ґрунт, подивитися, що з ним відбувається, чи глибоко пішла оця гниль на цьому літопсі. Корінчики я йому залишу цю мочалочку, не буду відрізати, відривати, просто позбавлю його оцього кокосового субстрату якогось. Тут видно, з якої маленької горщичка він виріс. Оце гниль. Листочок гниє. І я буду робити йому операцію. Зараз хочу відрізати оцей перший листочок чистим лезом, протертим у спирті, зрізати. І подивитися, чи пішло ураження центральної оцієї точки росту, звідки, бачите, яка <clears throat> гниль. Але ні, на стовбур, на центр не перейшла гниль. Вона тільки з листочка пішла, бачите, це те, що торкалося ґрунту, те загнилося. Воно мені щось схоже і на суху гниль, і на вологу гниль. Це все, що уражене, я хочу зрізати. От цю рослинку я не буду обробляти, занурювати у розчин препаратів. Я її буду сушити. Сушити і другий листочок також я зрізаю повністю, він уражений. От таке часто буває, бо літопси зовсім не переносять отакий ґрунт. Для літопсів неприйнятно, щоб був ґрунт вологий. Так, зрізаю обережно на межі із стовбуром, от звідки виринають ці листочки, ці всі тоненькі шкірочки, це все треба зрізати і засушити його, висушити. Буде два тижні точно знаходитися на просушці. Без ґрунту, без вологи. Буде лежати на віконечку, у стаканчику, сохнути, засушувати свої оці рани. А ще я планую його обробити корицею. Кориця дуже гарно вбиває всі грибо, грибкові, бактеріальні, гнилі отакі, гарно підсушує.
Але зараз в мене з собою тут в даний момент немає кориці, вона в мене в іншому місці. Ну, на, на, на зараз у нас йде таке зрізання, видалення усіх уражених частиночок. І от тут на межі, на межі ця рослина знаходилась ще трішки, і гниль проникла би в стовбур, точку росту. І, я так розумію, ця рослина би загинула, згнила. І зараз вчасно, обережно я відокремлюю ці листочки, відрізаю все гниле. От. Обережно, щоб не ушкодити стовбур. Я не хочу рани робити глибокі. Я зрізаю чисто оці листочки. Ну і так, велика вирогідність, що він буде жити і гнилі в нього не буде. Головне, щоб цей літопс не, не потрапив у воду, щоб його не заливати. Він отак буде сохнути. Ще момент я покажу пізніше, як я його оброблю корицею. От, і дай Боже, щоб все було. Це друга хавортія. Вона вже десь знаходиться приблизно півтора тижні на просушці. Вона була оброблена від шкідників, від грибків і від бактерій. І сьогодні також прийшов час її посадити у горщик. Так що ви будете бачити, як я буду садити і обробляти. Одну хавортію я буду обробляти, а іншу хавортію вже садити. Вона пройшла повністю всі етапи і прийшов її час. Вона також була куплена в епіцентрі з магазину. От. Зараз ми будемо робити розчин. Я додаю актару. Актара дуже гарна. Вона проникає в саму рослину і довгий час, навіть якщо десь залишилися якісь личинки, яйця, шкідників, вони, а, і актоверм додаю, це від, гриб, від кліщів дуже гарно, якщо є кліщі, от, то актоверм допоможе знищити. І фітоцид – це від бактеріальних уражень, грибкових уражень, дуже захистить рослинку. А актара, якщо залишились якісь яйця, личинки на рослині і їх не видно, а з часом вони почнуть своє життя і знов будуть їсти рослину, травмувати, то Актара прекрасно справиться. Цей сок буде рослини вже отруєний з препаратами, і вони загинуть і не будуть. Буває таке, що деякі шкідники зберігаються у корінні. В самому корінні їхні личинки, їхні яйця, там все. То гуртом отак всю рослину я замочую на десять-п'ятнадцять хвилин спокійно. Ця рослина ціла, у цій хавортії немає гнилі, яких-то уражень сильних, грибкових чи ще яких. Ну, немає глибоких ран. От, навіть якщо є рани на корінчиках, нічого страшного, хавортія прекрасно скидає корінчики, виростуть нові, в неї такий як захист навіть. Загалом я дуже люблю хавортії, бо вони такі витривалі, вони витримують і переливи, якщо дуже багато води, і пересушки. Такі, знаєте, набагато міцніші навіть за кактуси, такі сукуленти. І зараз я буду готуватися до посадки хавортії, яка вже пройшла ці два етапи, яка вже була оброблена і просушена дуже гарно, в неї всі її шрамики, все затягнулося. От, для чого робиться просу... Так, для посадки субстрат із епіцентру, з магазину, субстрат для кактусів. Такий гарний, мені подобається цей субстрат. Тут дуже багато перліту маленьких таких. І він пухкий. Він не буде злежуватись. Бачите, тут є і пісочок, є і гравій, такі маленькі фракції, великі фракції, є ем, такий ґрунт, додають сюди ґрунт, торф, я так розумію. Але більше всього тут знаходиться е, саме гравію. Гравій і перліт, і ще частинки такі великі керамзит. Оцей керамзит, він мені подобається для хавортій, вони не будуть забиті, цей ґрунт. У хавортій є момент, їх не можна трамбувати, щоб вони там були як забетоніровані. В них О, і цей горшочок мені подобається, бачите, тут такі ступі, такі він на, як на таких підножечках, і в нього гуляє повітрячко в піддон. Не міцно от він стоїть, не приплюснутий він до підлоги, він стоїть на таких підніжечках. І ще, якщо це для сукулентів використовується цей горшочок, то треба ці дирочки зробити більшими. Бачите, вони є і в куточках. От, для сукулента треба, тут все так продумали, якщо б це була якась розсада чи якісь рослини, які не люблять вологу, то отвори маленькі, а для сукулентів більшими можна зробити. От, насипаю на дно цей ґрунт. Бачите, який він такий різними фракціями. От. Треба ще трошки підняти. Я не хочу, щоб листочки були дуже сильно занурені у ґрунт. І дивіться, якби це був кактус, я би взяла е, горшечок менший, не такий високий для цих корінчиків. Але це хавортія. Хавортія дуже швидко нарощує коріння. Вона заполоняє повністю весь горщик дуже швидко, і його розпирає просто. Такі в неї міцні коріння. Їй треба високий горщик, більше, та, такий висоту, щоб він був. І сміливо на два сантиметри більше горшечок можна брати, вона дуже швидко одрощує корінчики. От. Для хаворті ще треба, можна частіший полив, не такий для, для кактуса, можна частіше поливати. От, отакі у нас вийшли сьогодні процедури для наших рослинок. Це обов'язково я оброблю корицею. Корицею я не буду його обробляти водою, щоб вода, не дай Боже, не потрапила на таку уражену рослинку. На цю можна, тут немає гнилі у цієї хавортії. Ми тільки зробили ранки на корінчиках, але вони також без гнилі, без уражень. Тут буде все гаразд із цією рослинкою. Вона буде, ця хавортія, зараз я її, вже пройшов час, там десять хвилин достатньо для, для сукулента, він оброблений. От.
І надалі ця хавортія буде на просушці, на віконечку просто просушуватися. Так як це хавортія, я не промивала ретельно коріння. От, можна ще було одмивати його під краном, під водичкою. У такому стані вона буде сохнути, стікає водичка, і надалі вона буде просушуватись, щоб в неї всі ранки, все загоїлося, закрилося, просохло. От, так що отакі є нюанси. Загалом я задоволена цими рослинками. І от це я перенесла, вже вам показую, як я обробила корицею дуже ретельно, міцно і коріння, і саму цю рану, де був листочок одрізаний, з усіх боків корицею міцно засипала.